Вітаю всіх! Сьогодні у мене для вас соковитий, простий та швидкий апельсиновий кекс. Апельсини очищаємо від шкірки, нарізаємо на шматочки та подрібнюємо. Переливаємо у миску, додаємо цукор, у мене коричневий, але можна звичайний, сіль, яйце, молоко, олію без запаху і все добре перемішуємо. Додаємо ваніль, заздалегідь просіяне борошно, розпушувач, добре перемішуємо, щоб не було грудочок. Готове тісто переливаємо у форму, змащену вершковим маслом та присипаною борошном. Відправляємо форму у заздалегідь розігріту духовку до 200 градусів на 30-40 хвилин. Підготуємо заливку. Нам знадобиться сік одного апельсина. Проціджуємо сік, ставимо на плиту, додаємо цукрову пудру і варимо 1-2 хвилини. Коли кекс готовий, виймаємо його з духовки та одразу заливаємо заливкою. Залишаємо кекс у формі до повного остигання. Кекс виходить дуже ніжний, соковитий та розсипчастий. Якщо вам подобається це відео, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Залишайте коментарі, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі!